Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення.
Дітки, а яка зараз пора року? Осінь. А чому вона щедра? Тому що вона дарує людям урожай. От і сьогодні щедра осінь принесла нам щось у кошику. Погляньмо, що тут. Овочі, плоди. Назвімо овочі, що знаходилися в кошику. Помідор, картопля, огірок, цибуля, капуста, морква. А тепер виконаємо вправу, який овоч за порядком. Перший овоч – помідор. Другий – картопля. Третій овоч – огірок. Четвертий – цибуля. П'ятий овоч – капуста. Шостий овоч – морква. Малята, а де вирощують овочі? Звичайно ж, на городі. А давайте зіграємо в гру «Що за овоч?». Пропоную вам закінчити словосполучення. Качан капусти, кукурудзи, бульба картоплини, голівка цибулі, часнику, капусти, зубок часнику, стручок квасолі, гороху, бобу. А зараз пропоную вам, дітки, дібрати необхідні прикметники, давши відповідь на мої запитання. Зіграємо в гру, якими бувають овочі. Якщо овочі дозрівають рано, то які це овочі? Ранні. Якщо вони достигають пізно, вони які?
Пізні овочі. Якщо овочі тільки но зірвали з грядки, то вони які? Свіжі. А якщо овочі зварити, якими вони стануть? Варені овочі. Якщо овочі зберігають в морозильнику, які вони? Заморожені. Якщо овочі містять багато соку, вони які? Вірно, соковиті. А зараз я називатиму словосполучення, а вам пропоную змінити його так, щоб утворився прикметник. Зіграємо в гру «Назви страву». Сік із моркви. Морквяний сік. Запіканка з моркви. Морквяна запіканка. Котлети з моркви. Морквяні котлети. Салат із буряка. Буряковий салат. Ікра з буряка. Бурякова ікра. Дуже добре. Діти, осінь така щедра, що принесла нам ще дарунки в кошику. Та це ж фрукти. Давайте назвемо, що тут є. Яблуко, груша, слива, вишня, апельсин, лимон. Зіграємо в гру, який фрукт за порядком. Перший фрукт – яблуко, другий – груша, третій – слива, четвертий фрукт – вишня, п'ятий фрукт – апельсин, шостий фрукт – лимон. Молодці, дітки! А де вирощують фрукти? Вірно, у садку. Як називається сад, в якому ростуть певні дерева? Назвемо його. Вишні, вишневий сад.
Яблуні, яблуневий сад, персики, персиковий сад, груші, грушевий сад, черешні, черешневий сад, сливи, сливовий сад, абрикоси, абрикосовий сад. Малята, давайте доберемо слова однокореневі зі словом сад. Просто відповідайте на мої запитання. Як ми назвемо сад ласкаво? Садочок. А як назвати одним словом усі рослини, що зростають у садку? Які вони? Вірно, садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити? Посадити. Як ми назвемо молоденьке деревце, призначене для того, щоб його посадили? Саджанець. А маленькі рослини садових ягід, що призначені для висаджування? Так, розсада. А хто вирощує та плекає садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Як називають цю професію? Садівник. Молодці!
Малята, ви сьогодні добре потрудилися. Молодці! До побачення і до нових зустрічей!